Поаплодуйте, хто знає пісню «Несе Галя воду». Прошу дуже. Стільки років, а це до сих пір хіт. Давайте згадаємо слова, як будемо згадувати, сразу уявляйте собі картинку. Як там співається? Несе Галя воду, коромисло гнеться. Стоп, задумайтеся. Коромисло гнеться, а Галя ніт. І сразу понятно, яка Галя. Вона сильна, мужня, працьовита жінка. А що в цей момент Іванко? Заді неї Іванко, як барвінок, в'ється. Чи відомо вам, панове, як в'ється барвінок? Я ні на що не натякаю, але чи не здається мені, що, ну, сказано в тексті, що Іванко коливався, як стовпчик термометра? Мекнув собі трошки, так би мовити. І я б не здогадалася, якщо б він не спалився, коли попросив у Галі води напитися. Каже: «Галю ж моя Галю, дай води напитися». А що в цей момент Галя? Галя не дає. І не того, що вона жадна, ні. Галя просто мудра жінка. Вона не одну таку пісню чула народну. Вона знає, що вся драматургія світу тримається на жінках, які не дають попити Іванкові. Розумієте? Тому що приспіва ще не було, Іванко поп'є, пісня ся закінчить. А як оспівана її краса, коли Іванко каже: «Ти така хороша, дай хоч подивитися». Гляньте, яка вона була гарна, мужчина просить у неї дозволу на неї подивитися. Зараз так не співають. Як оспівана її гордість, коли вона не дає попити і каже: «Я буду в садочку, прийди подивися». Вода у ставочку, йди та напийся. Сразу Іванка у френд-зону. І ще мені здається, що Галя — це перша оспівана феміністка. Тому що, ну, Галя була за рівність у прямому сенсі цього слова. Ви знаєте, як працює принцип коромисла? Чого вона не давала попити? Вона знає, що якщо Іванко поп'є з одного відра, та буде перевес. А кривий хребет ще нікого не прикрасив. І от коли вона така оспівана, така гарна, мужня, працьовита, я не можу собі уявити, щоб Іванко, ідучи ззаді неї, не то щоб сказав, а просто подумав собі, що Галя не 10 з 10.